Оксана Ярошенко з сином Максимом повертаються від лікаря.
Болить шия в нього, і в нього голову повернуло. То ми прийшли до лікаря спитати, що нам робити, чим лічити.
Взнаки, каже жінка, далися весняні протяги, ослабили імунітет і зимові недуги.
Вірусні захворювання, вони передаються в основному воздухом. У мене, якщо один заболів, то боліє і другий.
З початком весни, розповідає педіатр Чигиринської первинки Гаврило Каплоухий, звернень стало більше.
Збільшилось захворювання на респіраторну вірусні інфекції. І збільшилось ускладнення. Весна, діти ослаблені, імунна система ослаблена, через то і вони хворіють.
На застуди хворіють і дорослі, розповідає сімейна лікарка Світлана Давиденко.
Ми підготуємо рецепти і тоді обізвуся до вас.
Пацієнтів лікарка приймає як у кабінеті, так і надає консультації телефоном.
Дуже багато людей телефонують, тому що на даному періоді, коли дуже багато респіраторно-вірусних захворювань, хто хвилюється, боїться до нас приходить, вони телефонують.
Каже, весна – період для здоров'я складний.
Метеозалежних людей дуже багато звертається. Респіраторно-вірусні захворювання також ще продовжуються. Є загострення по шлунково-кишковому тракту, сезонні загострення.
Попри це, розповідає завідувачка Чигиринського відділення Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталя Щербина, захворювання на грип та ГРВІ в Чигиринській громаді пішло на спад.
Тяжких випадків немає. І навіть коли був підйом захворюваності, то у нас в громаді було призупинено навчання лише у декількох школах. Тобто захворюваність була невисока, вона не перевищувала епідпороги.
Втім, на Черкащині епідпоріг перевищено на сімнадцять відсотків, говорить завідувачка відділу імунопрофілактики Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб Ірина Шуляренко. Та попри це сезонні хвороби відступають.
Якщо в попередні тижні було наростання захворювань, то на сьогоднішній день якби йде стабілізація захворювань.
І педіатр Гаврило Каплоухий, і сімейна лікарка Світлана Давиденко, аби не занедужати, радять уникати великого скупчення людей та зміцнювати навесні імунітет. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.